Шановні глядачі, ну що, Монобанк знову нас здивував, знову новими плюшками. І знову під кінець року. <laughs> Значить, Монобанк створив свою власну платформу, на якій можна продавати вживані речі. Що не може не радувати, тому що все ж таки завжди шукаєш якісь гарантії. А Монобанк представив нам таку концепцію роботи на цій платформі, що, в принципі, ну, мене як людину, яка хоче щось продати, вживане, влаштовує. І так, тепер можна купити або продати прямо в моно. У кожного своя вітрина. Все можна купити частинами. Всі користувачі верифіковані в моно. Тобто вже не буде якихось фейкових сторінок або ще щось. Людина має бути зареєстрована в монобанку, а отже має пройти ідентифікацію особистості. Так що, нарешті, щоб продати, потрібно натиснути на маркет, в ньому є бета-версія базару, створити фото товару, опис і потім виставити ціну, заявити ціну, щоб продати. Все, і ви вже продаєте. Щоб купити, запропонуйте свою ціну. Тобто у вас буде можливість торгуватися, але не переписуватися, ніяких меседжерів, нічого не потрібно. Ви даєте заявку, вказуєте свою ціну, а вже продавець натискає ОК, погоджується або не погоджується. Продавці платять 0,1% комісії, покупці лише за доставку. І все, ніяких додаткових відсотків і платежів. А ще є автоматичний донат. Під час створення оголошення натисніть сердечко, щоб надіслати всю вартість товару на потребу Хартії. Ну, ось така задума, ось така плюха. Я, в принципі, задоволена. Не скажу, що я вже користувалася, але скажу вам по статистиці, за перший день, коли була опублікована така можливість, вже створено 16 тисяч оголошень. Так що заходьте всі, у кого монобанк, можливо, ви щось шукаєте, а воно вже вас там чекає.